У центрі Києва на Хрещатику зібралася група велосипедистів. Та один з них – справжній відчайдух. Адже якщо не брати в розрахунок час, відведений на сон та їжу, він крутить педалі без перестанку вже фактично місяць. Чоловіка звати Якоб Кепка, поляк за походженням. Він все життя провів у Канаді. Професійно спортом не займався вже багато років, але наважився на власний рекорд – подолати тисячу кілометрів верхи на двоколісному. Багатоденний маршрут розпочав з Кракова і попрямував в напрямку Києва, аби привернути увагу всього світу до війни в Україні. Головна особливість у тому, що частину правої ноги Якоба замінює протез, і він крутить педалі лише однією кінцівкою. Чоловік служив у корпусі морських піхотинців, багато років тому травмувався під час тренувань і в результаті чого втратив ногу та пройшов реабілітацію і зберіг силу духу. Тепер мотивує інших.
By showing all Ukrainians, especially those living with amputation, that your dreams don't end with this war or what happens to you.
Я хочу, щоб українці, які отримали ампутації, побачили, що все можливо і не треба відмовлятися від своїх мрій. І реальність можна змінити навіть попри те, що війна вчинила з ними.
You can still make them a reality if you want to.
Варто лише самому цього захотіти.
Початку повномасштабного вторгнення окупантів в Україну екс-військовий повернувся в Польщу і став волонтером. Та на цьому вирішив не зупинятися і наважився на цей місячний велопробіг.
В нього з'явилася ідея, як можна зробити такий проект і привернути увагу суспільства до проблем людей з ампутацією, яких, на жаль, у нашій країні буде дуже багато, і це дуже сумний рекорд у всьому світі.
Підтримують та цінують таку ініціативу і у столиці.
Це ще одне нагадування, що у нас в країні йде війна. Це ще одне нагадування, що о, наші військові можуть знайти себе саме завдяки спортивній сфері.
Ще одна мета велопробігу – забезпечити навчання українських медичних техніків останнім інноваціям в галузі протезування.
I was always told as a child and a young man that if anything happens in this part of the world, another war, we all know who starts it.
Я завжди розповідав правду молоді і всім іншим про те, що коїться на іншій частині світу. Це війна, і усі повинні знати, хто її розпочав. І мій батько взяв з мене обіцянку, що я приїду і допоможу, і ось я тут.
And my father made me promise that I would come back and help.
Колишній військовий планує також провести зустрічі в лікарнях і госпіталях, де проходять реабілітацію поранені українські захисники. Олександр Храпач, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ двадцять чотири.